Усі питають за Кринки. У цьому епізоді вся правда про захоплення Кринків хробаками. Забігли, зачепили прапора за гіляку, відео записали, гасла вигукнули і втікли. У цей день командир декласованої саме в Кринках 810-ї бригади морпіхів Власов отримав звання генерала, а Шойгу відрапортував бункерному діду і понеслося. Лівобережний плацдарм складний. Хробаки не рахуються ні з особовим складом, ні з технікою, не покладаючи надії звільнити раніше втрачені позиції. Але отримують регулярних цілодобових піздюлей і повзуть зализувати рани. Он до того чарівного лісу. Кринки стерті у попіл, але хробак знає справжню ціну. І ми її знаємо. І продовжуватимемо боротися. А прапори – це лише елемент пропаганди. Чим вони їх тільки не носили. Вон, до прикладу, паде збитий системою РЕБа хробачий дрон прямо на зачарований ліс, котрий теж пробував занести два прапори. Не знаю, видно вам чи ні. Але все у сад. Такі квести не затримуються більше, ніж на годину. Пішов у сосни. Це окуповані козачі лагері, ціленькі і не зруйновані. Кишать хробаками, але тут живе велика кількість цивільного населення. Тож ми їм регулярно нагадуємо про свою безпосередню близькість. Ну і хробаків кошмаримо. Дронами, звісно, не прапорами, як хробачня у Кринків. Але пора до справ. Ніч, що минула, була насиченою ночного доктора, котрий пригощав цукерками хробачню. Бада! Горіло методично і добротно. Ну, згрубша, як завжди. Тут дісталося відразу двом хробачим вантажівочкам та складику БК. Безхитрісні і відкриті, займаються вони швиденько, бехкають, пехкають, ну і потім довго супроводжують ще кострищами посеред зачарованого лісу. Ліс шкода, а так норм. О, ще один складик БК. Правда, цей вже під псевдонакатом. Добре. Ну та й вйо, цукерка хробакам. На-на! Добре зайшов. Дивимося трошки зі сторони.
Файно. Тяга хороша, буде діло. А боєприпасів якраз таки не буде. В даному випадку хробак заморочився, глибокий такий капонір закопав, накрив зверху, на шару, правда. Як вони в тому піску копаються, ми сюди інженерну техніку взагалі не допускаємо хробачу жодну. Ні, якось закопуються. Але в даному випадку йому не допомогло. Йдім далі. Що тут у нас недалеченько від складику заховалося? Хробаковоз. Добре. Нічний доктор вже на місці. Дамо. Пригостимо новим типом цукерочки. Аджа! Ай, як смачно, швидко, оперативно, з першого разочку. Добре підкурює. Ще зовні покажу. Томаш! Гарний боєприпас. Гарно заходить. Хробак займається відразу. Буде де хробачні трохи взуття підсушити зимньої ночі. Безсніжної, але лютневої. Та й таке по ночах. А тим часом складик бика розігрівся. І вйобу дощ! Освітив зачарований ліс. От я люблю такі картинки. Ех, пошкодилася картка, де сам детонація була записана, тож тільки огарки дивимося, як догорають. Перший, другий. Добре, добре. Вже як дорозвідували догораючий склад, ще тут ще одна якась халера поряд стоїть. Транспортний засіб. Ок. І тебе вилікуємо. Полетів цукерок. На-на! Гарно. Сьогодні нічний доктор в ударі. Все з першого разу б'є. Ну, та й добре. Трійничок такий вийшов. Гарно. А ще зовні приходик, подивимося. Паф! Відмінно. Картина маслом. Сьогодні зраночку місце колишнього складика хробачого виглядало так. Але гепнуло знатно, вон всі дерева попалило.
Finita la musica, хробачо. Нема склада, нема нішта. Так, а що там коло складу гепнуло? О, то буханець був. Трохи цуровий став. Негодящий. Може, і не буханець, бо якийсь у нього капот стирчить тут. Хрен його знає що, але негодяще. Що у нас далі в лісі? Хрустик хробачого джипа, що горів так файно. Ух. А тут і Урал, що зайнявся з першого разу з запальничкою. Добре, кабіну пришмалило. То з того тройничка. Що то у нього, колесо відвалилось? Може бути. То придивився, першого погляду здалося, що брезент цілий, та ні. Згорів він у лайно весь. Ничся з нього не обстало, як кажуть на Закарпатті. Добре. Добре. О, човник підерський під очі потрапив. Пак! Нема човника. Та ти диви, ще одного приховали. Куда ви там ходите водою, хробаки? Сидіть же в пісках. Ну, але залишати його без уваги не варто, пішов цукерок. Пук! Ой, як невдобно получилось, він гумовий. Навіть не розірвався, просто луснув, як кондом надутий. А зараз ще швиденько двійничок покажу. Полетів цукерок, дивимося. Раз. Давай, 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 піднімай грибочка, піднімай, піднімай, піднімай. Я трошки пізніше поясню, про що мова. А то так швиденько. Двійничок з одного заходу. Ух, пішло. І наступний. А ось і наступний, це прямокутничок. Чага! А тепер буде все зрозуміло. Це оба! Один на фоні дерев, другий. Це два вуличних склада БК. За один раз, за один ходar нічним доктором на відомостях, отриманих від розвідосів попередньо. Тепер цей бідосик весь розгоряється. І маємо тут такі невеличкі склади по 10, 20, може по 30 ящиків мін 82-го калібру чи снарядів, буває 122-го, чи ще якоїсь дряні. Але рознесені отак от щільно по всьому лісу для зручності, так сказати, утилізації.
Жартую, для зручності підарам війну воювати. Тих боєприпасів у них купа. Але й горять вони, тому смачно, де не кинеш. Як це не парадоксально буде звучати, вже 2 роки на війні спостерігаю, боєприпаси не вибухають, так як в фільмах голлівудських, типу бабах і все полетіло. Ні-ні. Вони розгоряються і степенно, пехкаючи, роблять самоутилізацію. Так, у нас з'явився новий цукерок, і дуже він тішить, полетів своєю запальною потужністю. І то треба дивитися ззовні, як то файно запалює, в даному випадку хробачий. Вантажівка хробача. Дивимося ззовні. Поїхали. Джага! Ай, як каже Свят, жир і смалець. І відразу полум'я. Добре розгорається. Файн. Але ще в тепловізійному. Чпок! Добрий день, хробачо. Дві новини у мене для вас, хробаки. Хуйові. Ніколи ви не дізнаєтесь, з чого той боєприпас той раз. І кількість у нас їх така, що у вас ніякої техніки на кринках не вистачить. І то є два. Так що горіти будете регулярно. Таке. Часу бракує, тож на кінцівочку вам ще один складик БК. Оп-оп-оп, пішла детонація, пішла, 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 пішла. Але гарніше на то дивитися збоку. Уважно. Блим. Детонація починається. Перший то був прихід, а далі пішла детонація БК у зачарованому лісі. Попереду ніч, і буде вона не менш блискучою, як ту, що сьогодні показав. Але не слухайте всяку маячню у інтернеті. Я про те, з чого починав цей відеогляд. Тихої та спокійної.